Вітаю всіх вас, шановні глядачі! Сьогодні ми обговоримо тему ДВОПАЛАТНИЙ ПАРЛАМЕНТ в Україні. І перед тим, як почати обговорювати цю тему, давайте згадаємо, в яких країнах Європи існує двопалатний парламент. А це Австрія, Бельгія, Боснія і Герцеговина, Велика Британія, Іспанія, Італія, Нідерланди, Польща, Румунія, Словенія, Франція, Чехія та Швейцарія. І саме в цих країнах існує двопалатний парламент. Але всі ви знаєте про те, що Україна хоче стати частиною Європи. Але чому в Україні немає двопалатного парламенту? А досі існує однопалатний парламент у вигляді Верховної Ради. Як Україна може казати, що вона хоче стати частиною Європи, і при цьому не вирішене найголовніше питання – питання двопалатного парламенту. До речі, це питання було ще піднято в двохтисячному році для того, щоб змінити управління держави. Але минуло вже двадцять чотири роки, і з того моменту по сьогоднішній час нічого не змінюється, але є бажання стати частиною Європи. Розумієте, як це все пов'язано? Для того, щоб бути частиною Європи, Європи, треба, відповідно, щоб і управління було відповідним. Я маю на увазі це управління державою у вигляді двопалатного парламенту. Бо іншого варіанту немає. Однопалатний парламент вже показав свій результат, якщо взяти з двохтисячного року, коли було розгляд цього питання, і по сьогоднішній час в результаті нічого не змінилось, ніяких інновацій, ніяких змін, ніякого покращення немає в управлінні державою, тобто в питанні державотворення. Давайте згадаємо, що ж відбулося в двохтисячному році, коли було винесено на всеукраїнський референдум питання двопалатного парламенту. А саме, за це питання, питання формування двопалатного парламенту в Україні, проголосувало майже вісімдесят три відсотки виборців. Якщо взяти по кількості, це більше двадцяти чотирьох мільйонів осіб проголосували за щодо формування двопалатного парламенту в Україні. Відповідно, це питання має бути вирішене. Бо якщо воно не буде вирішене, не буде розуміння у європейських країн, про які ми сказали, щодо України, що вона досі керується управлінням у вигляді однопалатного парламенту? Для того, щоб було вирішено це питання, це питання має бути піднято на державному рівні і вирішено, і прийнято рішення щодо утворення цього двопалатного парламенту. Але який він має бути? На нашу думку, він має бути в першу чергу, якщо двопалатний парламент, це мають бути дві палати. Верхня палата і нижня палата. Так ось, верхня палата – це Сенат, нижня палата – це Верховна Рада України. Якщо казати про Сенат, це та палата, яка представлена з міських голів, з голів територіальних громад. Від тих людей, які буде залежати, що буде відбуватися на місцях. І вони будуть представляти Верхню палату Сенату і приймати участь в голосуванні найважливіших рішень щодо питання державотворення і, відповідно, питання місцевого самоврядування. І, відповідно, Нижня палата – це Верховна Рада України, яка буде також складатися з народних депутатів України, яких обирають виборці. І тобто ці дві палати будуть між собою взаємодіяти і розглядати, обговорювати ті важливі рішення, які нададуть змогу державі Україні вийти на новий рівень, на новий рівень управління. Не на такий, як зараз, а зовсім на інший, коли представники громад будуть мати законодавчу ініціативу щодо прийняття важливих рішень, від яких буде залежати життя громади. Я хочу привести вам один приклад. Нещодавно, а саме, якщо взяти по рокам, це дві тисячі двадцять третій рік, на законодавчому рівні був вилучений пункт повноважень глави другої Закону України про місцеве самоврядування. І саме це делеговані повноваження. І цей пункт наголошував про те, що має бути погодження в установленому порядку кандидатур для призначення на посаду керівників підприємств, установ та організацій, розташованих на відповідній території, які перебувають у державній формі власності. Але цей пункт вилучили. Чому вилучили? Тому що на місцях повна тиша, ніхто не виконує дані повноваження і ніхто не вникає в сутність всіх тих місцевих питань стосовно життєдіяльності громади. І саме існують на території різні підприємства, установи та організації державної форми власності. Але цього пункту вже немає. Тобто керівників можна призначати без погодження. Але якщо був би двопалатний парламент, цього б не було. Голови б громад би розглянули це питання. І вони б вирішили це питання і покращили б, яким чином мають бути погодження в установленому порядку перед призначенням керівників підприємств, установ та організацій державної форми власності. І порядок має бути в першу чергу на законодавчому рівні. Але, на превеликий жаль, цього немає, бо у нас управління зовсім інше. Управління у вигляді однопалатного парламенту, який впливає вже на місцеве самоврядування, на превеликий жаль. Тому, шановні глядачі, ми розглянули питання двопалатного парламенту, яке дуже важливе, є дуже важливим для територіальних громад і для розвитку територій. Якщо цього не буде, не буде створення двопалатного парламенту, взагалі не можна казати і розмовляти про якийсь розвиток. Дякую вам за перегляд цього відео, шановні глядачі. Ставте вподобайки, залишайте свої коменти, ставайте нашими підписниками, а ми далі працюємо щодо висвітлення важливих питань. Всім дякую, до нових зустрічей.